Доброго ранку всім. 13 червня, і я вийшов в ліс для того, щоб провести таку невеличку розвідку тими місцями, де, я думаю, в принципі, суто гіпотетично могли би бути якісь перші натяки на гриби. Сьогодні думаю пошукати лисички, вони от переважно є в таких перших мохах. І також ще і інші гриби. Так як переважно інші гриби стартують рости в травах, то я отак через це місце буду йти в сторону інше. І надії, що я щось сильно знайду, в мене як такої нема. Но я дуже сподіваюся, що щось для вас зазніму. І як завжди, я би дуже хотів наперед подякувати вам за те, що ви це відео є зі мною. Я розумію, що останнім часом у мене тематика була інша, але я думаю, що раз по раз пора починати вже переходити і на грибну тематику. І це в нас що? Це в нас якась поганочка. От. Тому я буду пробувати вертатися в тематику грибну. І якщо у вас є якісь питання або коментарі до минулих відео, то ви можете про це написати і тут. Повірте, я все читаю і переважно відповідаю саме у відео. Тому прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Це відео буде точно коротесеньке, тому що кажу, я от йду і бачу, що в принципі мало що тут у лісах є. І неймовірно ще хочу подякувати всім тим, хто задонатив або є навіть в намірі задонатити зараз. По QR-коду, що ви зараз бачите на екрані, тому що разом ми робимо величезну, величезну роботу і долучаємося до допомоги Збройним силам України. Я знаю, що в найближчому часі, там через місяць, буде файний збір для 80-ки. Я постійно на контакті з хлопцями з Брутального. Вони кажуть, ну, у нас тут зараз є поточний збір, який ми пробуємо закрити. Тому я долучився до того, що був от недавно. І 10 тисяч гривень задонатив зібраних нами спільних коштів. І фактично, ну, ми закрили половину збору, тому що там загальна сума була 20 тисяч. І це просто неймовірно то, наскільки, кажу, ми класно разом долучаємося до таких речей, які наближають нашу перемогу. І я буду просити вас задонатити ще. Так, та я кажу, це є наш єдиний шлях вперед. Тому по QR-коду донатим. Скоро буде мій також великий донат в сторону 80-ки, там буде збір. Тому я вам дякую і я пробую йти і щось для вас знайти. Поки що взагалі без жодних натяків, але я вже перейшов якраз в ту частину, де я сподіваюся пройтися по травах. Я буду робити це максимально акуратно, тому що трави це не тільки для грибів є хороше місце. Ну тут і можуть повзати всякі їхні жителі, з якими би зустрічатися не хотілося, так би мовити, гади. От. Але я поки йшов лісом, то я спеціально ще навіть пару раз заходив в свої колишні відео, там, де я знімав, щоб собі нагадати, а де ж то були ці місця, де я знаходив перші грибочки в травах. Тому от десь я так дивлюся, і якщо ви їх не бачили, то подивіться, тому що в мене з цих місць спогади просто феноменальні. І то я сюди вже попав чуть-чуть пізніше, коли вони тут були вже такі здоровенні і величезні. Але це було дуже-дуже-дуже класно. Поки що, от поки ходжу, то не бачу рівно нічого. Но я буду пробувати. Я так впевнено в певний час ішов лісами. Що ж такий оп, а де я є? Ну, слава Богу, що є з собою телефон, карти, але як то трошки дав я такий нормальне відхилення від свого того маршруту, який в мене мав бути. Подумаю так, може там, може там. Але все одно поки що ще нічого нема. Ні в лісах, ні в травах, ні в мохах. Подивимося. Пару годин абсолютно безрезультатних пошуків. І я такий собі подумав, а давай я піду і завершу сьогоднішню подорож в цьому місці. Тобто я піднімуся на вершину підйомника номер 2. Мені треба було зробити такий непоганий гачок з того місця, де я був, але все одно я от зараз тут. Тому що тут у нас мега класно, красиво, І відкривається просто неповторний вид на Чорногірський хребет. Я хочу вам сказати, що це далеко не остання моя спроба буде знайти білі гриби, тому що взагалі будь-які. Я дуже сподіваюся, що вже в найближчому часі це буде можливо. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Я попрошу вас прокоментувати, поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. До речі, от зліва від нас це є глемпінг Буковель. Він з другої сторони траси номер. Тут це в нас є одиничка, туди йде двійка, але звідси просто відкривається неймовірний вигляд на світанку. Якщо вас таке цікавить, ви можете на сайті Буковелю, я десь тут вам залишу посилання, почитати необхідну інформацію. І тим більше, що я знаю, що в ті дні, коли тут є погода, то майже більшість цих хатиночок вони є потрошки розібрані. Тому що тут, думаю, ви самі розумієте, такі дуже гарні є місця. От, тому ще раз я вам дякую за таку красу. Я попрошу вас, будь ласка, задонатити довільну суму по QR-коду, що ви зараз бачите на екрані. Я буду щиро вдячний вам за будь-який донат. І всі накоплені разом з вами кошти, вони перейдуть на ініціативи для Збройних сил України, для 80-ї ОДШБ, для збору від брутального футболу. Я кажу ще раз, я дуже-дуже дякую вам за те, що ви це все відео були зі мною. Я хочу вам сказати, що незважаючи ні на що, ні на будь-які різні умови, які є довкола нас, нас все одно всіх все буде добре. Я вам це обіцяю. Слава Україні!